Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний насос. Це компактний насос, який призначений для накачування різних предметів на відкритому повітрі. Він ідеально підходить для надування матраців, килимків та наметів під час кемпінгу або пікніка. Електричний насос має високу ефективність та потужність, дозволяючи швидко та легко накачувати предмети. У комплекті йдуть 5 насадок різного розміру. Він зручний у використанні через свій невеликий розмір. Це незамінний помічник під час відпочинку на природі, який забезпечить швидке та зручне накачування необхідних предметів. Пропонуємо до вашої уваги дзеркало для велосипеда. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащене лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні крила. Це незамінний аксесуар для велосипеда, який забезпечує захист від бризгів та бруду під час катання. Він призначений для встановлення на переднє та заднє колесо велосипеда та допомагає запобігти попаданню бруду на велосипедиста. Крила виконані з міцного матеріалу та мають легку конструкцію, що дозволяє легко встановлювати та знімати їх за потреби. Вони доступні в 4 кольорах, що дозволяє обрати потрібний варіант для свого велосипеда. Пропонуємо до вашої уваги клапани для безкамерних шин. Цей комплект із двох клапанів D-Mount створений для безкамерних шин та шосейних велосипедів. Клапани виготовлені з використанням верстатної обробки, що забезпечує високу точність та міцність деталей. Вони призначені для встановлення в отвори преста та мають латунний сердечник, який забезпечує надійне утримання повітря всередині шини. У комплекті пропонується вибір з декількох розмірів, що дозволяє підібрати відповідний варіант для різних типів колес. Крім того, є можливість обрати між латунним чи сплавним варіантом виконання клапана.
Пропонуємо до вашої уваги накладку для перемикача передач. Даний чохол призначений для захисту важеля перемикання швидкостей на велосипеді. Виготовлений із високоякісного силікону, який забезпечує гнучкість, міцність та довговічність. Чохол легко одягається на важіль та гарантує зручну та надійну фіксацію. Він запобігає ковзанню пальців під час перемикання швидкостей, а також захищає важіль від впливу погодних умов. Даний аксесуар є незамінним для любителів велосипедних прогулянок та гонок.